Ну що, Дим, виходиш?
Для другого туру на сцені Саду Деформацій X LitSlam. Шуму, шуму, шуму.
Ні, ну сказати, що я, коротше, в шоці, не сказати нічого. Я сюди прийшов, щоб програти, а виявилося, що треба було готуватись до другого туру. Тому дякую, ви шикарна публіка. Починаємо.
Поїхали!
Ода рідному місту. Як показує історія, люди, на жаль, забувають людей, вони пам'ятають лише рідне місто. Місто вдягається в сіре, закутує парки дощем, місто ховає обличчя в парчу, заколихує шумом. Місто узимку сумує, розбите параліч дощенту. Місто, як люди, стагнує у сірості, доля погано віщує. Проспекти, мов вени старих наркоманів, заплиті морями наркотиків, зваби і брудом, впевнено котимось прірвою, слухає музику. Правда, нормально. Все вірно, Всевишній, жити дорівнює руху. Люди не дивляться в очі, ховаються в гаджети стрімко. Люди бажають забутись, місто висмоктує радість. Люди не бачили місто у гарну погоду, хоч бачили різне. Зрідка хороше, така от сучасність у душі поранених. Місто холодно сміхнеться неоновим оком реклами, голосно крикне на вушко, покличе до дії марно. Зламатись не може поламане, горе принесене змалку, бо діти залишились дітьми. Є. Ну тоді швиденько. І трошечки, як то кажуть, історія, да? Тисне на спину стіна кенотафу, небіжчику спиться погано. Справу завершено сищику, шепіт гілок у легкім вітерці. Думати треба завчасно про того, з ким будете грати. Доля суперник не з кращих, потрапити легко в приціл. Справа твоя – обирати якісь обладунки і точки, тиснути, бити, спестити чиї як усі. Тільки не треба жалітися в підсумку. Втома ляже на плечі титана і просто впадеш у відсів. Сняться небіжчику ночі Аравії, море червоне, вічна імперія, землі далекі, з десяток морів. Добре собі відпочинь на шляху до Гадеса, о воїн, склавши життя на досягнення Божої мрії. Власне, залишиться надпис на стінці граніту, міра досягнень, ціна за мільйони доріг, вічно дрімати героєм, або невідомості скнити, діяти треба, щоб потім писали горів.